Та Григораш Анні Глібовні, доньці старшого лейтенанта Григораша Гліба Миколайовича, який загинув тринадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року в зоні проведення антитерористичної операції в селі Біла Кам'янка Тельманівського району Донецької області під час виконання бойових завдань, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Військовослужбовцям Миколаївського гарнізону матросу Чулкову, матросу Чумаку, матросу Дубині, матросу Прищепі, учасникам антитерористичної операції Бойко Роману та Стучинському Сергію, а також Красову Сергію Дмитровичу, сину матроса, стрілка відділення охорони, роти охорони військової частини А п'ятнадцять дев'яносто чотири Військово-морських сил України Красова Дмитра Володимировича, який загинув чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час виконання